Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні перебирала свої запаси і вирішила зробити розпродаж. У мене дуже багато ось таких гелів для душу. Це 250 мл. Тут є як чоловічі, так і жіночі. І зараз покажу вам, які в мене є, скільки. Ціни будуть дуже маленькі по сьогоднішнім міркам в каталозі. І будуть до закінчення товару. Все, що є, хочу розпродати швиденько. І так, жіночі будуть по 50 гривнів. Це вже ціна зі знижкою, так як вони зараз в каталозі 90. Значить, дивіться, в мене малинки 3 штуки. Ось такий персик 4 штуки. Ось така трояндочка, це колись був «Любов у Парижі», як хто пам'ятає, 3 штуки. Це ось такі тропіки, дуже смачні, 2. Ось такий один, такий один, такий один і ось такий один. Це що касаємо жіночих, і ось такому ще дизайні в мене є також оцей персик і ось така ще в старому дизайні, кінець 22-го року, ось такий «Любов у Парижі», це ось таке. Цей дизайн помінявся. Оці всі жіночі, дівчатка, будуть по 50 гривнів. Ціна вже дуже-дуже низька, так що поспішіть, забирайте. І ще є чоловічі. Значить, ось таких чоловічих два. Чоловічі будуть по 60 гривнів. В каталозі вони 99, 60 гривнів. Два таких, два ось таких, три ось таких. Такий в мене самий популярний. І ось такі лагуна, свіженькі такі. Ну, наподобі лагуни. Ось такі. Вони всі чоловічі, йдуть два в одному. Гель і шампунь. Тому в цьому варіанті вони класнючі, тому що вони два в одному. Гель-шампунь. Всі вони будуть по 60 гривень. Дівчатка, нагадую, 250 мл всі. Чоловічі 60, жіночі 50. Ну і ще в мене залишився один ось такий інканто рожевий, він буде 100 гривнів. Так що поспішайте, все, що в мене є, хочу розпродати швиденько. Чекаю на ваші дзвіночки. Всім пока!